Рятувальники та працівники поліції навчали учнів Тростянецької філії номер один у мобільному класі безпеки, як запобігти надзвичайним подіям. На території Сумщини мобільний клас безпеки працює з жовтня минулого року. Автомобіль оснащений тематичними інтерактивними зонами для навчань із запобігання надзвичайним ситуаціям, як приклад, стенд електроприладів, які призвели до пожежі.
Ми дітям наглядно розповідаємо, що ці предмети призвели саме до необачності дітей, що вони не вимикають предмети від електромережі в нічну пору доби, коли вони заряджають свої телефони, гаджети, а також коли при виході з дому вони не перевіряють саме розетки, чи включені, чи виключені електроприлади, які можуть призвести до пожежі. Крім цього, у нас є три стенди з вибухонебезпечних предметів. Вони передають ту реалістичні моделі, як вибухонебезпечні предмети виглядають в реальному повсякденному житті.
Графік виїзду мобільного класу безпеки складається відповідно до заявок навчальних закладів Сумщини.
Виїжджає він саме по заявкам, які ми отримуємо від департаменту освіти. Потім формується план-графік на місяць, і ми кожну, кожну вівторка і четверга виїжджаємо в різні заклади. Цей автомобіль оснащений саме пожежною зоною, зоною проти, протимінної безпеки, зоною медичної безпеки. Також розповідаємо дітям правила безпеки на воді в зимовий та в літній період, повітряна тривога, і поліція розповідає про свої правила, такі як правила дорожнього руху, булінг та кібербулінг.
Самі ж школярі з великою зацікавленістю долучились до заходу. Розповідають, що такі заняття для них хоч і не в новинку, але щоразу дізнаються нову та корисну інформацію для власної безпеки.
Нам багато розповідали в школі, в класі, але в такому автомобілі набагато цікавіше і більше запам'ятається.
Ми в клас так само приходимо, роздивляємося і беремо, черпаємо з цього інформацію. Деяких макетів у нас немає. Сьогодні було дуже багато цікавого, ми багато всього дізналися, сподобалось.
Незвично те, що ми працювали в автомобілі, тому що ну, ми коли почули, що нас будуть вести в автомобіль, ми трішки шокувалися, тому що е, ну, як можна в автомобілі там проводити якісь е, навчальні заклади. Там. А коли прийшли, то дуже незвичайно, і мені все сподобалось. Я думаю, всьому нашому класу також. Там було дуже цікаво, та я дізналася багато чого нового.
Нам розповідали про пожежну безпеку, як треба поводитися з вогнегасниками. Якщо у вас така ситуація, то ти тепер вже знаєш, що треба робити. І мені це дуже сподобалось. Це дуже цікаво і треба це знати.
Проект мобільного класу безпеки створили за ініціативи Міністерства внутрішніх справ України та у співпраці з дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.